Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua, інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Часто наші покупці і наші глядачі запитують, що відбувається з мотоциклом, там, коли проходить рік, там 2 роки, бо, як ви знаєте, ми гарантію даємо на один рік без обмеження пробігу. Я можу вам продемонструвати електромотоцикл Elwinn EM-123, який був придбаний нашим покупцем, покупець з Києва, в 2020 році. Тобто пройшло 3,5 роки, бо це був десь травень місяць. І можете подивитися на стан електромотоцикла. В принципі, можливо, він експлуатувався в щадящому режимі. Я вам так от покажу по боках, бо, ну, ясно, десь є пошкрябано. Тут, напевно, було якесь легеньке падіння, чи що, бо дивлюся, подерте чуть-чуть сідло. Подивимося по цьому, по матеріалу сідла. Він так трошки відстав, але стан, я би сказав, на тверду четвірку. Тобто по сідлу, по пластику є пошкодження, ну це сліди від ударів. На металічних ручках також є сліди від ударів, але все ціле. Спереді, як таких великих пошкоджень не спостерігається. Ну, отут збоку пошкодження є. Це не реклама, ми його не продаємо. Він привіз до нас, щоб ми поставили леди йому, ходові вогні, і просто щоб обслужили, щоб попідтягували, бо людина зайнята, немає часу, постійно на роботі. По амортизаторах, як ви бачите, нічого не тече. Тут, ясно, щось це, можливо, гальмівна рідина або якась смазка. Ну, досить такий, я не знаю, чи передає камера, такий трохи є слой, застивший, тобто, але немає свіжих якихось потьоків. По гальмах також все нормально. Болти задні заржавівші, значить, ніхто не знімав колесо довший час, моторколесо. Напевно, відколи воно приїхало, от так і все стоїть. Гальма, я не знаю, супорта, там накладки на колодках, як, ну, не нові, трохи стерто, але, напевно, він вже зміг. Колесо, бачите, 3 кіловатне йшло в нього. Він собі там якісь розборка в Чапаєвки понаклеював.
Можна сказати, мотоцикл після 3,5 років експлуатації в дуже хорошому стані. От як виглядає тут, чуть-чуть поржавівши, це якісь копійки наклеєні. А, це магніт. <laughs> Ну, тут, бачите, металічний бак. Бо ми тепер привозили пластмасові вже останнім часом і з вирізом для багажничка невеличкого, бо таке більше користується популярністю. Отакий собі сумочку він купив. І мотоцикл майже як новий, якби не було пошкоджень. Ну, потертостей, ясно, бо то не може бути 3,5 років і трохи вже, ну, потертостей витирав. Лобове скло теж таке трошки підуставше. Але пластик ви самі бачите, в якому стані. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.